Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Ігор. І хотів би сьогодні разом з вами малювати декілька малюночків такого лева з подаруночками, лева з шариками. І з цих малюнків ми робимо листівки до дня народження. Наприклад, з левом, коли малювали, можете на моїй сторінці подивитися, там буде малюночок привітання з днем народженням Ігора. Другий малюночок, де будуть шарики і буде лев, то буде днем народження для Анатолія. І так само третя листівочка, яку ми малювали, це для Оксани. Ну що, друзі, давайте малювати ці малюночки, ви самі все е, зрозумієте та побачите. Беремо простий олівець і накидаємо наш малюнок, малюємо кола, полосу, овальчики, і з них ми починаємо вимальовувати, е, вимальовувати лева. Малюємо лапки його, животик, іншу лапку, потім приступаємо до його голови, малювати його гриву, очі, ніс, так далі. І малюємо два подарочка. Він буде у нас двома подарочками, бо тому що ми з цього малюнка зробимо листівочку до дня народження Ігора. Дякую вам за увагу, дякую вам за перегляди, дякую за ваші лайки, за коментарі, друзяшечки. Якщо ще на мене не підписаний, підписуйтесь, нажимайте на колокольчик, щоб не пропускати нові відео. І далі буде ще цікавіше. А в коментарях пишете, що ви хотіли, щоб я намалював. Я це буду малювати, виставляти, і ви будете бачити, зможете разом зі мною повторяти ці малюнки та малювати їх. Ну що ж, друзі, малюємо на даний момент лева. І з нього будемо робити листівочку до дня народження. Ви можете побачити це все на моєму YouTube каналі. Ну що ж, вперед. Після цього, коли ми накинули лева собі, намалювали гриву, очі, хвіст, подарочки, накинули, вибираємо Каліфорнію і починаємо його обводити, щоб нам легше було його малювати. Це вже йде інший слой, це йде третій слой. Там декілька слоїв, де я вам потім покажу. Йде декілька слоїв. І ми починаємо обводити наш малюночок. Почав я малювати з подаруночків. Чим подобається малювати на планшеті, що ви можете, там є багато різних функцій, можете малювати малюночок, щось не сподобалось, десь розтягнути, поправити і так далі. На планшеті дуже багато функцій. Коли ви малюєте, це дуже класно навчитися і використовувати ці всі функції. Якщо ви малюєте на листку, трошки важче, так малюєте, але нічого, у нас є резиночка, можете підтерти, де треба, поправити, і вийде у вас так само гарний малюночок, нічим не гірше, ніж на планшеті. Ну що ж, друзі, ми подарочок намалювали, починаємо його розмальовувати. Потім я, щоб довго не бавитись, я його копірую, копірую полосочки щоб легше було. Потім виставляю їх, де треба підтер, і воно дуже швидко і гарно все видно. Ви самі бачите прекрасно, як воно виходить. І ще е, дуже гарно тим, що в програмі, коли ви малюєте в програмі на планшеті, програма сама записує у вас е, відео, як ви малюєте малюночок. Це дуже класно. Ви потім можете передивитися його і скачати так само малюночок можна. Тут є така функція, такий квадратик, стрілочкою, це скачати це відео, і ви можете потім його виставляти, вставляти просто якусь мелодію, чи якийсь текст, чи ще щось. І зараз я вибираю інший колір, такий коричневатий, і починаю вводити нашого лева, лева контур, надавати, щоб мені було легко його потім розмалювати. Ну і щоб він виглядав більш так реалістично, як, як живий. От ви самі прекрасно бачите, обвожу повністю малюночок. Так само ви повторяйте, гарно вводите собі. І потім приступайте до розмалювання малюночку. Де треба тіні наводити, вже собі так представляєте, де може бути тінь, там, і це все показуєте на малюночку. І ми почали розмальовувати нашого лева. Як ви бачите, лапи, животик. І туди вже після цього, як ми розмалювали, приступаємо там хвостик розмальовувати і його голову, гриву, очі, носик і, і так далі. Дякую вам за увагу. Дякую за те, що за перегляди, за ваші лайки, коментарі. Мені дуже приємно, що ви за мною слідкуєте. Не забувайте ділитися своїми друзями, хай так само підписуються, хай не пропускають гарні, чудові відеоуроки і цікаві листівки до дня народження. Так само можемо привітати вас, якщо ви нам в коментарях напишете своє ім'я і що ви хотіли побачити на цій листівці, що вам подобається. Можливо, вам теж подобаються якісь тваринки, квіти, ну і ще щось. Ви це нам пишете, і обов'язково я це намалюю для вас. Вам буде приємно. І будете мати на згадку від мене листівку до дня свого народження з тим малюночком і своїм ім'ям. І з тим малюночком, який ви захотіли. Ну що ж, ви зараз прекрасно бачите, ми розмальовуємо нашого лева. Зараз приступили до гриви. І після цього ми приступаємо до другого малюночка.
лева, який на шарика. А, зараз ми пишемо ім'я Ігор. Ми зараз пишемо ім'я Ігор. Ми зараз приступаємо до другого малюночка. Будемо малювати другий малюночок, друзяшечки. Приступаємо. Так, як я вам говорив, буде зараз інший малюнок. Ну що ж, друзі, приступаємо малювати другий малюнок, як я вам говорив, до день народження Анатолія. Це буде другий малюнок, малюємо кола різні. І з тих кол ми починаємо вже малювати там е- нашого персонажа. Намалювали ми шарики, ви бачили, зараз малюємо нашого персонажа і два подаруночки. І пишемо з днем народження. А потім можна написати ім'я, друзяшечки. І така буде чудова, гарна листівка до дня народження. Якщо вам подобається, ставте лайки, пишіть коментарі, і будемо так само для вас малювати хороші, гарні листівки до дня народження. І вам буде приємно. І мені буде приємно для вас зробити такий сюрприз, подарунок з днем народження, таку гарну листівочку. Все, друзі, дякую вам за увагу. З вами, як завжди, був Ігор. Па-па-па-па, до зустрічі!